Виконуємо номер сім із домашньої самостійної роботи номер сім підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди значення виразу. Різниця чисел мінус п'ять цілих чотири дев'ятих і дві цілих одинадцять дванадцятих. Варіанти відповіді: дві цілих дев'ятнадцять тридцять шостих – це варіант А, Б – мінус дві цілих дев'ятнадцять тридцять шостих, В – мінус сім цілих тринадцять тридцять шостих і Г – мінус вісім цілих тринадцять тридцять шостих. Приступаємо до виконання. Зведемо наші дроби до спільного знаменника і перейдемо до додавання. Спільний знаменник дев'ять і дванадцять буде число тридцять шість. Знайдемо додаткові множники. тридцять шість ділимо на дев'ять буде чотири, і тридцять шість ділимо на дванадцять буде три. Зведемо до спільного знаменника. чотири множимо на чотири буде шістнадцять. А тепер до зменшуваного додамо число протилежне до від'ємника. І знаходимо новий чисельник. три множимо на одинадцять буде тридцять три. Додаємо два числа від'ємних. Сума буде число від'ємне, поставили їх спільний знак і додаємо їх модулі. п'ять цілих шістнадцять тридцять шостих додамо дві цілих тридцять три тридцять шостих, отримаємо сім цілих сорок дев'ять тридцять шостих. сорок дев'ять тридцять шостих дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Поділимо сорок дев'ять на тридцять шість, неповна частка буде один, додаємо до семи, в остачі буде тринадцять. Знаменник переписали. Отримали мінус вісім цілих тринадцять тридцять шостих. Записуємо відповідь. Мінус вісім цілих тринадцять тридцять шостих і варіант правильної відповіді Г. Номер сім із домашньої самостійної роботи номер сім підручника «Математика шість» виконано.